Жорстоко, обурливо і неприпустимо. Світ сколихнуло відео, зняте у салоні літака американських авіаліній. Він прямував за маршрутом Чикаго-Луїсвіль. Під час посадки пасажирам повідомили: рейс переброньовано, працівникам авіакомпанії теж треба летіти, а для цього потрібно звільнити чотири крісла. Добровольцям запропонували компенсацію вісімсот доларів і номер у готелі. Ніхто з пасажирів міняти своїх планів не захотів, а не пощастило шістдесятидев'ятирічному лікарю Девіду Дао. Чоловік відмовився покидати літак, за що і був суворо покараний. Його силою витягнули з крісла, він закричав, ударився і нарешті припинив протистояти працівникам авіакомпанії. У результаті тілесні ушкодження лікаря і зіпсована репутація United Airlines. Гендиректор авіакомпанії Оскар Муньйос запевнив, ця конфліктна ситуація, а також варіанти її вирішення під контролем. Про грошову компенсацію постраждалому ні за що Девіду Дао не повідомляється. Про лікаря з Луїсвілля повідомляється дещо інше. Видання Daily Mail дізналось, у Девіда, батька п'ятьох дітей і дідуся чотирьох онуків, темне минуле. Перша пляма в його біографії – це забезпечення пацієнта медпрепаратами в обмін на сексуальний зв'язок, за що Дао був засуджений умовно до п'яти років, а також заробітки на грі у покер. Схожа історія із зайвим пасажиром набирає протилежно інших сенсів.